Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, Богдан, і сьогодні ми будемо е, не гуляти в ігру, а зайдемо в Google і напишемо The Deep Sea. Надо оце ось написати. Е, у мене воно написано, то воно тут є. Ну ось ми заходимо сюди і нажимаємо на перший сайт. І тут е, ми бачимо таку ось штучку. Українське глибоке море зроблено Нілом Агарвалом. Угу. Добре. Так, давайте дивитися. Глибина нуль метрів. Атлантичний лосось ламантин. Смугастий окунь. е, Стагхорн корал. Е, Можете в комен- коментарях перевести. Сардина європейська, <laughs> білий ведмідь, м, е, барамунті, е, риба клоун, оксамитовий краб, синій тан, атлантична тріска, лис, листяний морський дракон, колючий собака. А, колюча со, колючий собачка. Баланс між е, е, роботою та особис... е, особистим життям. Е, Камбала, окуня, плямистий, е, білуга, е, синь, е, синя риба, вусоножка, е, ве- велика барака, баракуда, велика баракуда, косатка, е, юен е, шапет. Да, я можу не перевести так. Я можу не так перевести, може, воно переводиться якось по-другому. Но можете перевести в е, коментарях, якщо захочете всі слова, які я написала. Погнали ще. По... Пелагічний скат, морський лев, гіп... гіптосеріс, е, е, би, бича, бичача акула, е, чорний бар, барабан, зелена морська черепаха, скумбрія, брія атлантична, е, денетекс, сутінкова зона, пі, пір, пірнання товстоклювого муре, е, пішка, е, вовчий вугор, ланцюгова котяча акула, ламінарія, жахливий клешневий омар, і правда жахливий якийсь. Е, морський, морська черепаха Оліва Рідлі, великий, велика біла акула, е, піра, пірнання афалині, Е, Кальмар какаду. Е, Гумі, гумі акула. Людина. триста тридцять два метри — це найглибше занурення з аквалангом. Е, е, Це бу, будь-яка людина, коли не е, це, яка триста тридцять триста тридцять два метри — це найглибше занурення за аквалангом, яке будь-яка людина коли-небудь занурюється, е, пос- поставлено Ахмедом е, Габром у ти- дві тисячі чотирнадцятому році. Е, Блакитна акула. Е, Світлячо, світлячок е, кальмар. Е, бі- Бігеве е, туні. Морський ангел. Морський ангел — це великі, це величні морські слимаки, які використовують е, крила для руху. О, у мене оцей контейнері сл- слимаки живуть. Е, Лосось чайнук. Ти, тиждень акул. Тиждень акул. Пірнання імператорського пінгвіна. Ого, він куди аж пірнає. Риба меч. На, наутілус. С- Сонячна риба. Бамбуковий корал. Японський краб-павук. Японський краб-павук є най... найбільшим відомим крабом з максимальним розмахом ніг три вісім метри, глибина нуль. А, це. Е, Лакурант. Е, Латимерії е, вважалися вимерлими, поки їх не знайшли живими у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Коро- кор- Королівський краб. Гігантський тихоокеанський восьминіг. Е, гігантська риба весло. Гігантська риба весло е, може вирос, вирости одинадцять метрів. Е, морський чорт. Тихоокеанська тріска. Маруса ора Оратхокана. Черв'яка Вігторніела. Занурення кашалота. Шкіряні морські е, шкіряста морська черепаха. Шкіряста морська чепа- черепаха на- є найбільшим видом морських черепах.
Е, Дзьоби кита Берта. Зона опівночі. Жодне сонячне світло не може досягати такої глибини. Е, багато глибоководних створіння справляються з цим, створюючи світло самостійно, також відоме як біолюмінесценція. Е, вуди, вудильник. Е, Вудильники мають велику біолюмінесцентну приманку, яка використовує для залучення здобичі в темряві. Фронімі. Е, Намаранчевий е, роугі. До помаранчевий шостий помаранчевий шостий може жити до двохсот років. На глибоководні мешканці часто мають е, подовжену тривале життя. А, я чув, що черепаха побила рекорд, е, саме довше жила, вона е, жила десь двісті п'ятдесят років. Не знаю, чи це правда, чи ні, але нібито да. Ну, я так думаю. Венерина мухоловка, морська анемона. Риба, риба крапля. <laughs> І, Е, оборотна акула. Акула гоблін. Акула гоблін називають живими копалинами, е, оскільки вони є е, єдиним е, живим видом, е, видом ро- живим видом року роду, який існує вже сто двадцять п'ять мільйонів років тому. Е, Бублегума корал. Сок- Сокирка. Бабка. Велика червона медуза. Багато глибоководних видів використовують червоний колір як камуфляж, оскільки це перший колір, який залишає спек... спектр, коли ви пірнаєте глибше. Гренландський палтус. Гігантський трубчастий черв'як. Гігантський трубчастий чер... черви отримують поживні речовини з гідротерми. Гідротермальні джерела утворюють з морських вод, що проходять через надзвичайно гарячі вулканічні породи. Вони виділяють важ... важкі метали, токсичні для більшості тварин. Але навіть в таких екстремальних умовах спеціальне життя знаходиться, знаходить життя спосіб жити. Краб Єті. Краб Єті живуть у гідротермальних джерелах.
Шестизяброва акула, шестизяброва акула прово- проводять день на глибок, на, на глибоких водах, а ніч на мілководі. Їх можна зустріти, зустріти по всьому світу. Подожди. А, а реально нуль метрів. Думаю, якось менше. Най, найглибше занурення нарвала у пошуках їжі нарвала зануриться на цю глибину до п'ятнадцяти разів за день. Е, ко- коштовний кальмар. Морська ручка. Те- телескоп восьминіг. Телескоп восьминіг майже повністю прозорий і має унікальні виступні очі. Е, гігантський ізопад. А про гігантського ізопада е, ми вже побачимо в другій серії. Е, не знаю, чи вам понравилось, чи ні. Но я сниму другу серію. Ну, я думаю, можна вже прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, Якщо хочете побачити, що буде далі, яке саме-саме е- глибше существо, яке живе в самій глибині, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це буде мотивація мені робити відео, тому що я знімаю так е, мало відео ось цей, за того, що ви почти що не ставите лайків. Тож, всім пока-пока.
А в хаті все равно.